Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Formula ZEPHYR 1.0. Велосипед на 29 колесах, має два розміри рами 19 та 21. Також має різні забарвлення. Для прикладу показуємо такий сріблясто-червоний. Цікавий дизайн. Має гарний гідроформінг рама, троси заховані всередину рами. Можна встановити багажник та фляготримач. Є відповідні бонки. Також є ще такий колір чорно-жовтий. Теж дуже цікавий. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. По обладнанню тут кермовий винос алюмінієвий на 4 болти, широке сталеве кермо. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, гальмівні ручки X-Park гідравліки та манетку L2A7 на 10 швидкостей. Вилка тут повітряна, її ход 100 мм, вона повністю алюмінієва, має гідравлічний локаут, а в другій нозі повітря. Покришки тут універсальним протектором шириною 2,10, компас, подвійні алюмінієві обода, втулка алюмінієва на ексцентрики і на промислових підшипниках. Дискові гідравлічні гальма, розмір ротора і переднього, і заднього по 160 мм. Ведуча пара тут на одну зірку. Кількість зубів 34 на зірці. Як бачите, вона є з'ємна з шатуна. Шатуни алюмінієві, провіл зефір і каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач L2A7 і касета на 10 зірок, 1142 кількість зубів на зірках, задня втулка також на промах. І так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир, одноболтовий і доволі м'яке, комфортне сидіння, брендоване під формулу з м'яким наповнювачем. Велосипед Formula ZEPHYR 1.0 має дуже багато переваг. За помірну ціну ми отримуємо гарну алюмінієву раму, дискові гідравлічні гальма, повітряну вилку, це є нововведення 2024 року. Також залишилась касета 1 на 10 система, гарні покришки, все це за помірну ціну. Так що, якщо ви роздивляєтесь до покупки цей велосипед, ми можемо його рекомендувати. Велосипед має гарантію 10 років на раму, 1,5 роки на обладнання. Придбати зможете його в нас в магазині.
З безкоштовною доставкою по Україні новою поштою або Укрпоштою. Можна наложеним платежем, можна в оплату частинами, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.